Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. Залужний таємно готується балотуватися у президенти України, нібито про це пише американська журналістка Кейті Лівінгстон. Колишній головком почав формування штабу до завершення бойових дій, що вважають фальстартом. Першим керівником штабу був генерал-лейтенант Сергій Шаптала. Нині цю посаду обіймає генерал-лейтенант Сергій Наєв. Його становище залишається хитким, оскільки існує стурбованість, що саме він підписував розпорядження щодо розмінування на початку дві тисячі двадцять другого року. Насправді, реальну підготовку координує депутат Вікторія Сюмар, прес-службою керує журналістка Оксана Торо. За міжнародний напрямок відповідає Поліна Лисенко, заступник директора НАБУ. Запуск кампанії відкладається до завершення переговорів, але вже відбуваються приховані акції, включаючи ветеранський форум у Лондоні за підтримки Сергія Пашинського. Крім того, в команді Залужного може бути Лана Зеркаль. Поки що офіційних підтверджень про це немає. Вся кампанія може бути побудована Банковою проти Залужного. У той же час джерела таки стверджують, що крім того, Залужний готує свою передвиборчу програму. Понад сто пунктів, сильна команда і опора на народ. Залужний таки свого поговорив із Еф Бе Ер. Опісля дістав папку з прізвищами кротів та віддав американцям наказ силовикам та військовим діяти жорсткіше щодо зрадників при владі. Арештовувати, затримувати, якщо суд відмовиться саджати, арештовуватимуть і самих суддів. Крім того, Залужний відповів Зеленському, що після переговорів і перемир'я буде одним із тих, хто вимагатиме створення уряду національної єдності. Віталій Купрій, екс-нардеп, а нині військовий, пише: «Мій товариш каже, що Єрмак і Татаров втечуть в рашку, Зеленський сяде, тому що бігти нікуди. Останні події показують, що Залужний віддав наказ на зачистку за посадку всіх кротів, які заважають війську. У той же час політолог Биков пише наступне. Ми всі побачили фотографію Єрмака, що приїхав до Лондона з Умєровим і провів зустрічі із представниками союзників, але мало хто усвідомлює, скільки виконано професійної дипломатичної роботи до цього. У рамках підготовки до потенційних переговорів щодо врегулювання війни Велика Британія виступає не просто союзником, а стратегічним координатором низки ключових рішень. Саме у Лондоні має відбутися остаточне узгодження спільної позиції України, Є С та С Ш А, перед тим як вона буде представлена на переговорах із Росією. Британський уряд активно працює над кількома напрямами: ініціатива щодо розгортання багатонаціональних сил, підтримки миру під керівництвом Великої Британії з залученням Франції та країн Північної Європи, створення міжнародно зобов'язуючих механізмів, які унеможливлять повторення агресії проти України, збереження і розширення безперервних каналів постачання озброєння та боєприпасів через механізми НАТО та двосторонні домовленості. Особлива роль у цьому процесі належить послу України у Великій Британії Валерію Залужному. Як колишній головнокомандувач Зе Ес У він забезпечує, щоб українська позиція у безпекових питаннях була максимально вивіреною з точки зору оборонної стратегії. Залужний веде постійні консультації з британським міністерством оборони, урядовими радниками з питань безпеки та парламентськими комітетами, координуючи пропозиції щодо умов припинення вогню та етапності перемир'я, алгоритми розгортання миротворчих контингентів, інтеграцію майбутніх гарантій у Систему колективної безпеки Заходу, механізми спільної оцінки ризиків і реагування на порушення домовленостей. Його авторитет та військовий досвід надають українській делегації вагомий аргумент у дискусіях з партнерами. Пропозиції з безпеки не є декларативними, а базуються на реаліях фронту і враховують практичні можливості виконання кожного пункту. Таким чином, вклад у дипломатичну роботу Валерія Залужного є вагомим і допомагає у формуванні однієї з найсильніших опор у міжнародній роботі над майбутніми домовленостями, що мають гарантувати Україні тривалу та справедливу безпеку. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.